Привіт, це історія дронів. Сьогодні холодна війна. Час, коли дрони тільки вчилися літати, а генерали не панікувати. Марко, ти взагалі фільмуєш?
Так, так.
Чудово. Будуть вибухи, шпигуни і трішки жартів. Поїхали! тисяча дев'ятсот сімдесят третій. Війна судного дня. Це був момент, коли все змінилось. Ізраїль шукав спосіб бачити за пагорб, і народився Тадіран Мастіф. Перший справжній розвідувальний дрон, що показував картинку в реальному часі. НАТО прозивало його «Спайбол» – шпигунська куля. За проєктом стояла державна Israel Aerospace Industries, а серед батьків-засновців Аль Швіммер, той самий, кого називають батьком ізраїльського авіапрому. Коли йдеться про нові технології, кожен крок дає шанс зробити розвідку точнішою. І все почалося ось тут, у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому. Кінець сімдесятих. Програма «Делайла». Спершу просто безпілотна приманка, а згодом майже крилата ракета з точністю до метра. Американці подивляться на це і скажуть: «Окей, ми теж так хочемо». Так згодом народиться ар к'ю два Pioneer. Його зоряний час – війна в Перській затоці. Саме машини сімдесятих-вісімдесятих років заклали основу безпілотної війни. Вони вже не просто іграшки, вони стали серйозним інструментом розвідки і навіть ударів. Тим часом ес ер ес ер Ту сто сорок один «Стриж» та Ту сто сорок три «Рейс». Один великий середньої дальності майже на швидкості звуку. Інший тактичний, запускався прямо з вантажівки, сідав на парашуті. Використовувався в Афганістані та Лівані, а вже у дві тисячі двадцять другому і в Україні, коли наші військові перетворили старі радянські дрони на зброю проти Росії. Іран теж не відставав, Мохаджер один ще всередині вісімдесятих. Працював у війні проти Іраку, розвідка, фото, спостереження. Основна ставка на дрони-розвідники працює на всі сто. Ізраїль не зупиняється. В сімдесяті-вісімдесяті Мастіф та ай ей ай Scout. Ситуаційна обізнаність, телевізійні камери, трансляція в реальному часі. ай ей ай Scout навіть показали світу на автосалоні в Парижі у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому. Це був стрибок. Дрони з експерименту стали реальним інструментом армії.
тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Ліван. Операція «Арцав дев'ятнадцять». Нову еру безпілотників офіційно відкрито. Ізраїльські скаут та Мастіф відпрацювали по максимуму. Розвідка аеродромів, позиції П П О, пересування військ. Результат: ізраїльська авіація без втрат знищила дев'ятнадцять сирійських зенітних дивізіонів і ще кілька пошкодила. П П О Сирії в Лівані фактично розбите. Дрони стали тим, що дозволило перехитрити сирійські В П С і виграти битву з мінімальними втратами. Ось тепер уже офіційно дрони визнані зброєю. Ізраїль показав, що вони реально працюють. Американці дивляться і кажуть: беремо.
We got one. We got him.
Got it. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий. С Ш А та Ізраїль запускають спільний проєкт. Результат – один із найуспішніших дронів свого часу – ар к'ю два Pioneer. Перська затока, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Pioneer літає вдень і вночі. Розвідка, наведення, оцінка ударів і навіть психологія. Деякі іракські солдати здавалися дрону. Так, без жартів. А паралелі дуже близько. Прикордонники «Фенікс» якось взяли в полон російських окупантів. Пам'ятаєте фразу?
Їх було успішно взято у полон.
Ось так і наші дрони сьогодні справжні хижаки, що кружляють у небі. До речі, про хижаків. Предейтор теж дрон, і він змінив правила гри назавжди. Що саме він змінив та ще більше неймовірних історій у наступній серії. Ну а ви знаєте, що робити. Підписка, дзвіночок і не загубіться в небі. Нам прямо глядачам в небо з історією дронів. двадцять п'ять кадрів. Як у Ісуса Христа, тридцять три роки, у нас двадцять п'ять кадрів. Оце ти мав засняти. Історія дронів. Вона не мігає, видно? Ти готов?
Конечно. Гармошки.
Одна лампочка, знаєш, скільки коштує? Петрович, було хорошо так. Жалко. Зажигаємо.